Якщо ви любите смачно поїсти, але терпіти не можете нудні факти, тоді залишайтеся з нами. Ці харчові секрети вас здивують. Давайте зробимо ваш наступний прийом їжі набагато цікавішим. Чи знаєте ви, що соєвий соус містить трохи алкоголю через бродіння? Морква колись була фіолетовою, а не помаранчевою. Ваніль походить з орхідей, які цвітуть лише раз на рік. Обережно із зеленою картоплею, вона може бути токсичною. Паста, зварена альденте, насправді корисніша для рівня цукру в крові. Кетчуп – це фруктовий соус. Так, помідори – це ягоди. Сірий кальмар абсолютно прозорий. Той блиск цукерок, він від шелаку, який виробляють комахи. У Швейцарії заборонено варити живих омарів. Перець чилі насправді не пече. Ваш мозок просто так думає. Деякі вина фільтрують за допомогою риб'ячого клею. І більшість лососів отримують свій рожевий колір від доданого пігменту.